І так, сьогодні 11 травня 2014 року. Приїхав на пасіку і от наблюдаю такий льот пчіл. Це щастя бджоляра. Дружина каже, я кажу, ой, щось аж страшно приступати до роботи. О, тут то так хорошо сидіти. Сидіти хорошо. А скільки треба до них попрацювати ще. Але така праця в задоволення. От як вони розвиваються. В цьому році багато бджіл потравили, але мою Бог милував. Отак літають. Ось майбутня минулорічна і в цьому році буде сім'я-вихователька. 17. А це минулорічні матки, вже осінні, але вже по 12 рамочок. Що тут, що тут. О, такі красавиці. Пасіка заросла білим клевером. Треба скошувати. Ой, ах, який польот. Ай, красота.
Ну все. Будемо запалювати димара і приступати до роботи. Сьогодні в нас по плану виймаємо трутньові рамки, будемо робити трутньовий гомогенат і розширення гнізд. Це вже четверте буде розширення. Так. Все, всім пока, всім крепкого здоров'я.